Добрий вечір, шано... Який вечір? Господи. Як і обіцяла, я записую другу частину відео про видатних постатей Куп'янщини, нашої рідної, але цей раз ми заакцентуємо увагу більше на університетській академічній інтелігенції. Дехто з абітурієнтів, які вступають до вузів у Харкові, наприклад, відчувають себе провінціалами, тому що вони їдуть з невеликого е, Куп'янська у наукову столицю, у Великий Харків. Але як засновувався, зокрема, Харківський національний університет імені Каразіна, флагман Харківської наукової школи. Григорій Савич Сковорода, який, нагадую, жив у місті Куп'янськ і творив там, і писав там, дружив з матір'ю того самого Василя Назаровича Каразіна, яка жила у селі в Богодухівському районі, сам Каразін з Богодухівського району. Приходячи до них додому, він поселяв цю ідею, що у Харкові потрібен університет. В той же час Григорій Сковорода дружив з братами Тихоцькими, україно-польськими дворянами, родове гніздо яких було в місті Куп'янськ. Вони були куп'янськими меценатами. І саме вони проспонсорували, зібрали гроші з Куп'янського повіту і знайшли інвестиції, і дали інвестиції на відкриття Харківського національного університету імені Каразіна. І ще до відкриття університету у тисяча вісімсот п'ятому році, у тисяча вісімсот другому один, один з брати, братів Тихоцьких їздив до Олександра Першого, тоді він був типу імператор, і привіз цю ідею на затвердження, що ми збираємося відкрити у Харкові університет, і вони отримали то затвердження на гроші, що знайшли Тихоцькі з Куп'янська, з ідеєю, яку поселив, поселяв Сковорода, який жив в Куп'янську, в голову Василя Назаровича Каразіна. Сам Каразін, який був великим ентузіастом, з дуже цікавими ідеями, новатором. Наприклад, він, це він перший придумав відкрити мережу метеорологічних станцій по всій, по всій державі. Наприклад, до нього цієї ідеї не було. І він відкриває університет імені Каразіна. Тобто Куп'янськ, його діячі брали участь у відкритті цього університету.
Потім Харківський національний Каразінський університет, що відкритий за меценатством куп'янчан, закінчує інша видатна людина, що народжена в місті Куп'янськ, це фармацевт Микола Валяшко. Саме Микола Валяшко е, потім стане першим ректором Харківського національного фармацевтичного інституту. І саме Валяшко е, стане редактором Великої медичної енциклопедії. Куп'янчанин. До речі, якщо ви п'єте від запору кору крушини, ці свойства кори вивчив саме Микола Авксентійович Валяшко. А зараз я окремим шматочком розкажу вам про шикарного Миколу Сядристого. Ця людина, яка народилася в селі Колесниківка в Куп'янському району, є майстром мікромініатюр. Сам термін мікромініатюри він винайшов, і це саме та людина, яка перша в світі підковала блоху. Да? Ми всі знаємо е- твір письменника Ліскова «Лівша». А, і що я хочу сказати, хоча Лісков, ну, його вважається російським автором, він сам родом з міста Орел, звідки, до речі, окупанти пруть до нас також. Він десять років прожив в Києві. Лісков дуже любив Київ, дуже любив Україну, він вивчав традиції України, культуру України. Він був дружнім з Тарасом Григоровичем Шевченком. Лісков казав, в ньому від міста Орел російського майже нічого нема. Його як особистість, його погляди сформував Київ. В Києві тоді, а в Київ він потрапив не просто так, тоді був засланий в Орел за діяльністю у Києво-Мефодіївському товаристві, товариство, що діяло з ідеями національного руху, визвольного руху. В Орел відправили якби в ссылку Опанаса Марковича. І Опанас Маркович там подружився з Лісковим, що був молодший за нього. І дуже багато розповідав йому про культурний Київ і культурну Україну.
І вже вчитися Лєсков поїхав, поїхав у Київ після цих розповідей. Мало того, саме цей Опанас Маркович там в Орлі знайшов дівчинку Марію Вілінську, привіз її в Україну, де вона вивчила мову і стала українською письменницею Марко Вовчок. Пам'ятаєте, інститутка, феміністичний твір, що ви всі в школі вивчали. Зараз це все треба наново вивчати, хто що забув, тому що вже ми з іншою свідомістю до творів ставимося, до українських більш уважно. Так от, у Лєскова є твір «Лівша», і тільки в його творі е, блоху підковують е, стальну, блоха зі сталі, а е, Микола Сядристий підкував золоту блоху в натуральну величину, тобто вона це зовсім мікро-мікро-мікро. Крім того, Сядристий зробив, наприклад, найменший в світі кобзар, він розміром в пів міліметра, і він має сторінки, <laughs> десь там дванадцять сторінок. Він зробив найменший в світі замочок, до якого є ключик. Щоб ви зрозуміли, у кубічному міліметрі, у кубічному міліметрі можна вмістити п'ятдесят тисяч таких замків. Настільки він маленький, і до нього є ключик. Його твори були представлені в дуже багатьох країнах світу. Його знає увесь світ. Людина дуже цікава, людина віддана мистецтву, людина, яка фанат своєї справи, який поринає в неї. Тобто це, це митець. Отак я трошки розповіла вам взагалі по загалям про ще один пласт видатних особистостей Куп'янщини. Я дуже рада, що ви це почули і тепер будете знати і е, куп'янщани, і інші люди, які разом е, з нами і разом зі мною наново відкривають і вивчають, і узнають моє рідне місто Куп'янськ. Слава Україні!